Фіброміома матки. Завжди перед пацієнтом і лікарем постає дилема. Як лікувати це захворювання? Який метод лікування обрати? Консервативний – там таблетки, уколи, внутрішньоматкова спіраль, чи оперативний – видалення вузлів, ну а деколи всієї матки. Зробіть собі каву, влаштовуйтесь зручніше, і зараз ми про це поговоримо. Що таке фіброміома матки, знає багато жінок. Та й ми вже не в одному відео розказували про цю проблему. Ми вже знаємо, що ця пухлиноподібна хвороба не є онкологічною проблемою. Ми знаємо, що виникає вона внаслідок гормонального дисбалансу. Ми знаємо, що про те, що колись вона супроводжується деякими симптомами різного ступеню вираженості, а деколи її перебіг безсимптомний. Але ж ми знаємо і про те, що з часом фіброміома може збільшуватись. То що і як слід зробити, щоб уникнути прогресування росту фіброматозних вузлів і, відповідно, зменшити вірогідність появи ну, різних неприємних симптомів? Додивіться це відео до кінця, я впевнений, що комусь ця інформація дуже стане в нагоді. І не забудьте поставити лайк та підписатись на наш блог. Перед тим, як розглянути варіанти лікування, я хотів би зауважити, що вибір методу лікування в певній мірі залежить від різних моментів, а саме, в першу чергу, це розташування вузла. Нагадаю, що вузли в матці можуть рости всередину порожнини, їх називають підслизовими, можуть рости назовні, це субсерозні, та ті, які проростають власне в товщу стінки матки. Ці вузли називаються інтрамуральними. Наступне, що впливатиме на вибір методу, це наявність або відсутність симптомів, до яких може призводити наявність вузла. І серед цих симптомів найчастішими є анемії, які виникають внаслідок серйозних кровотеч, та больовий синдром. Це коли фіброматозні вузли е, ну, настільки великі, що через це вони тиснуть на оточуючі органи – кишки, сечовий міхур, навіть внутрішню поверхню хребта. І от саме такий тиск при великих вузлах і призводить до появи виражених болів. Ну а при вкрай великих розмірах фіброматозних вузлів можливі порушення функцій ближніх до матки органів. І це проявляється у вигляді порушень сечопуску або дефекації. Ну і також слід обов'язково враховувати вік жінки, а, її майбутні репродуктивні плани, тобто хотіла би вона ще народжувати чи ні. І от тепер, коли нам стали відомі позиції, які впливатимуть на вибір методу лікування, ми поговоримо саме про ці методи.
І почну я з радикальних методів впливу на подальший розвиток фіброміоми. Коли ж слід пропонувати оперативне лікування? Прямим показом до проведення операції, і часто радикальної, є великі розміри фіброматозного вузла, коли величина матки, ну, разом з вузлами досягає розмірів вагітної матки в термін дванадцяти тижнів. Це виглядає приблизно як от кулак дорослого чоловіка. Ну і однозначно показана операція при симптомних фіброміомах. Пригадуєте, я тільки що про них розказував. Тобто операція показана при тих міомах, при яких є виражені кровотечі, що призводять до анемії, коли є больовий синдром або ж порушення функцій тазових органів, сечового міхура, нижніх відділів кишківника, тоді ми однозначно говоримо про необхідність оперативного втручання. Але чи варто завжди обов'язково видаляти всю матку? Ні, всю матку видаляють не завжди. Так, наприклад, при наявності субсерозних вузлів, пригадайте, це ті вузли, які ростуть назовні від матки. От, при таких вузлах можлива органозберігаюча операція, називається вона консервативна міомектомія. В таких випадках акуратно видаляють лише вузли на поверхні матки, а сама матка залишається мінімально ушкодженою, ну і на ній залишається лише маленький рубчик. Ну і так само не обов'язково видаляти матку повністю при так званих субмукозних або підслизових вузлах. Це ті вузли, які ростуть всередину порожнини матки. І саме ці вузли можуть викликати кровотечі або спричиняти серйозні деформації порожнини матки. В цих випадках нам на допомогу приходить гістерорезектоскопія, яка дозволяє за один, а деколи за два рази видалити вузол, зберігши при цьому матку. І, до речі, в моїй практиці набереться щонайменше декілька десятків випадків, коли саме завдяки гістероскопії нам вдалося не тільки зберегти матку, а й надати можливість жінкам в майбутньому завагітніти і народити дитину. Але, тим не менш, деколи застосовують і радикальні операції, ну, коли технічно залишити матку немає змоги. Ці операції можна провести двома способами, з яких більшу перевагу ми надаємо лапароскопічному методу. Як ви знаєте, саме цей метод має певні переваги над класичною лапаротомічною операцією, коли ми, ну, просто кажучи, розрізаємо живіт, щоб отримати доступ до матки. Ну і, безумовно, я не можу оминути консервативні методи лікування е, фіброміом, при яких використовуються різні е, ліки від фітопрепаратів та гормональних засобів аж до ін'єкцій так званих агоністів гонадотропних гормонів, які повністю вимикають яєчники з роботи, припиняючи їх вплив на ріст фіброміоми. Отже, як бачите, вибір не завжди дуже простий, і в кожній конкретній ситуації слід врахувати безліч факторів, щоб обрати найбільш оптимальний варіант. Ну і насамкінець я хочу наголосити на одній дуже важливій тезі, яку я повторюю знову ж як мантру мало не в кожному відео. Не нехтуйте своїм майбутнім здоров'ям і своєчасно звертайтесь до лікаря, якщо з'являються проблеми. Та не забувайте про доцільність планових щорічних оглядів у гінеколога. І наостанок ще одне дуже цікаве запитання. Чи заважають фіброматозні вузли настанню або виношуванню вагітності? Треба чи не треба їх видаляти? Слідкуйте за нашими наступними випусками, і там ви почуєте відповіді на ці запитання. Будьте здорові!